Доброго дня, вітаємо вас в ефірі Сумської обласної державної телерадіокампанії. І сьогодні у програмі Пряма мова ми поговоримо про бюджет. І для того, щоб розібратися в такому, можливо, для когось і надскладному понятті як бюджет, ми запросили до нас гостя Віктор Таран, засновник та експерт Центру політичних студій та аналітики, український політолог, публіцист та громадський діяч. Вітаємо вас у нашій студії. Добрий день. Пане Вікторе, а, хочеться почати а, з того, щоб розповісти гостям, яким чином опиняються столичні експерти взагалі у сумах. Сьогодні метою вашого візиту є а, навчити громаду міста Суми, слідкувати за державними закупівлями, моніторити всі ці процеси, і, можливо, все це а, можна назвати боротьбою з корупцією. Правильно я розумію? Так, це можна назвати боротьбою з корупцією, тому що це процес, коли громада. Починає контролювати чиновників, як вони використовують гроші громади, яким ми і ви, зокрема, сумчани, делегували їм для управління, для того, щоб зробити життя сумчан якіснішим, комфортнішим, щоб сумчани могли їздити по якісним дорогам, діти ходити в гарні школи, отримувати гарні, якісні знання. Це все передбачені гроші в бюджеті. Бюджет міста Суми, зокрема, формується з податків, які платять сумчани. От, але чиновники часто про це забувають, чомусь вирішують, що це їхні гроші, ну і розподіляються неналежним чином. Е, ну, Дивіться, ви більш-менш займаєтесь тим, що аналізуєте ці да, всі процеси, тобто спостерігаєте і, можна сказати, виводите на чисту воду. Чи часто доходить до. Е... Ну, скажімо, судових, скажімо, таких процесів, так коли це всі припиняються, якісь корупційні схеми і так далі. Чи були у вас приклади в такому житті, можливо, можете навести? Є такі приклади, і вони полягають в тому, що після наших розслідувань призупинялися тендери, скасовувалися тендери і гроші верталися в бюджет. На жаль, дуже рідко доводились факти, коли конкретні чиновники, які вчиняли протиправні дії, доходили до суда. На жаль, система рука руки мию існує, як там ворон ворону око не виклює. І дуже часто ми мали факти, навіть по тим фактам, що ми бачили, розслідували, коли ситуація просто заминалася. І чиновники казали, добре, ми гроші вернули, але давайте ми якось от нас далі не чіпайте. І незважаючи на наш тиск, який ми чинили з боку Києва чи з боку наших партнерів, дуже часто виходила ситуація, коли місцеві правоохоронні органи максимально прикривали місцевих чиновників. Ми не знаємо їхньої мотивації, можемо тільки здогадувати, чому так робилося. Ну але наразі факт лишається фактом: гроші зберегли, чиновників поки що не посадили. Зрозуміло, насправді. Чи може громада вплинути? От і чи потрібно тут масовість якась? Чи достатньо, наприклад, для міста Суми там групи людей, там в три особи, да, наприклад, яка буде моніторити ці процеси? Чи ну власне для чого проводяться ці тренінги? І чи потрібно більше людей, які будуть слідкувати за цими процесами? Судячи по тому, як ми діємо і що гроші вернулися в бюджет, зокрема, громади міста Суми і Сумської громади Сумської області, це потрібно робити. І дійсно, ефект з цього є. Але на жаль, діяльності однієї двох організацій, там чи трьох-п'яти активістів недостатньо, тому що це знаєте, виходить ситуація, як там, коли плати нерветься, там, там тече водичка, ти намагаєшся втримати в іншому місці, ще десь. І ти банально не встигаєш перекривати всі ці речі. Тому необхідно об'єднання громади, консолідації, щоб як можна більша кількість людей та громадян долучилася до цих процесів. Проте питання контролю влади. Це насправді не дуже важко зробити. Надішіть кілька інформаційних запитів. Дізнайтесь, які пройшли тендери, які фірми виграли, чому та чи інша маршрутка обслуговує ту чи інший маршрут. Я знаю, що в сумах це болюча тема по маршрутах. Да там теж певні пов'язані особи, там зокрема в комісії по транспорту. Чому так відбувається? Хто кому чи родич? Передати справу правоохоронні органи, якщо там не буде діяти, розкажіть про це сусідам, і робіть виставки, до якої політичної партії чи належать ці чи інші депутати. Відповідно, прореруйте це на наступних місцевих виборах. Але це все можливо, коли громада буде проактивна, коли вона буде консолідована і коли кожен громадянин міста зокрема, буде цими питаннями цікавитися і буде впливати на владу. Ну так, говорячи про питання сумчан, насправді зараз можна безкінечно прораховувати і не знаю, як по пріоритету е, вистроїти, чи це проблема з маршрутками, чи це питання віолових відключень, які зараз залишають місто суму буквально на 8-9 годин без світла, і це є досить великою проблемою. Але я думаю, що не менш. Важливою проблемою для сончан. зараз є також бюджет наступного року, який буде прийматися. І зараз останнім часом, принаймні в соціальних мережах, є ну, такий документ, його називають дорученням прем'єр-міністра і він, начебто, схожий на правду, от, але, тим не менш, нічим поки що не підтверджений, окрім фактично цього документу. От. І наскільки є реальним шанс прийняття так званих оцих порад прем'єр-міністра, тому що там є досить такі. Важливі речі, які викликають дискусію в суспільстві. Це такі як там ліквідація академічних стипендій, це збільшення навантаження на викладачів, що призведе до і так, уже в принципі невнормованих фактично робочих днів. Безкоштовне навчання тільки до 9 класу буде здійснюватися, принаймні це порада така, підвищення пільгового пенсійного віку, зменшення розміру пенсії, зменшення кількості народних депутатів до 150 і так далі. І так далі. От і по кожному з цих питань можна реально безкінечно будь багато програм записати прямо. Мов от, але тим не менш, чи реальне прийняття от, цієї програми, от чи дослухається фактично Кабмін до цих порад, як буде далі? Взагалі, ви знаєте, перед тим як говорити про бюджети ці поради, ми необхідні, нам не, не всім необхідно зрозуміти, в якій ситуації опинилася Україна і кожен із нас. Фактично, зараз Україна знаходиться в стані неоголошеної війни. Ну чому неоголошеної? Тому що ми тому, що АТО. всі да, тому, що, тому, що АТО. Чи насправді війна іде, і війна кожен день для державного бюджету обходиться згідно оцінок Мінфіна в 95 мільйонів гривень. Це те, що ми платимо кожен день. день. Це медикаменти, це обслуговування техніки, боєприпаси. Може перелік продовжити, але це додаткове навантаження на бюджет. Є другий фактор негативний та величезна соціальна база, яку досталася нам від радянського союзу або яку ми створили. На сьогоднішній день, якщо ми говоримо про пільги, які маємо ми заплатити з державного бюджету, по всім зобов'язанням складає понад майже 14% валового внутрішнього продукту. Це колосальне навантаження на бюджет, який в умовах війни, кризи і тих боргів, які нам залишила команда Януковича, а це складає на хвилиночку понад 800 мільярдів гривень по курсу 8, да, зараз це вже більше. більше. Ми повинні цей борг обслуговувати. Якщо ми маємо такі борги, ми повинні розуміти, що ми маємо де Ну, Що таке бюджет? Бюджет це, по суті, наша скарбничка, на якої живе наша країна. От ви маєте бюджет, на який ви живете, ваша сім'я, моя сім'я. Коли ми бачимо, що ми не вкладаємося і не можемо пожити, ми повинні розуміти, що нам треба якісь видатки скоротити. Але тут дуже важливо ще одне питання. Коли мені каже, там, дружина каже, що так, ми мало заробляємо, то правильна відповідь буде не тільки: давай зекономимо, а правильна буде відповідь А давай ми десь знайдемо механізм де ще можна заробити. Тому не, не, треба дивитися уряду не тільки де зекономити, а як створити умови, щоб запустити економіку. Існують три ключові тези, про які ми зараз говоримо, які здатні це зробити. Це податкова реформа. Шляхом скорочення податкового навантаження У них є ідея скоротити з 22 податків до 9 податків, деякі об'єднати і таким чином дати стимул для розвитку економіки. Друге, це децентралізація, зокрема бюджетного процесу, тобто передбачається, що на місцевий рівень вернети частина податків. які… Дозволять оживити місцевий місцеву економіку на місцевому рівні, повернути гроші в бюджети і таким чином зробити перезапуск такий, знаєте, рестарт. Да? І це це буде накладатися на. Реформу децентралізації можливо. І третє це зробити дерегуляцію в сфері бізнесу, тобто дати можливість бізнесу працювати, Поскасовувати величезну кількість актів, які регламентують діяльність бізнесменів, всякі там квоти, згзоти, регламенти, які по суті їхню роботу зупинили. Уряд зобов'язався внести ці документи у Верховну Раду до 23 грудня, це буквально кілька днів. Давайте подивимося, що це буде за документи. Давайте подивимося, які вони будуть реформи пропонувати. Якщо там це буде якісні зміни, які дозволять запустити економіку, то тоді суспільство можна пояснити, що друзі, в межах війни, можливо, треба всім нам трошки затягнути пояси, але всім, і рік-два пожити в таких умовах. Але ми починаємо реформи вже. А через два роки чи три, коли ситуація зміниться, то частину пільг ми вернемо зразу, частина буде пізніше. Ну будемо дивитися, але це буде чесна розмова. А якщо ми не запустимо економіку, а тільки почнемо зрізати, то це неправильний підхід. І дуже багато людей. Тих самих студентів, тих самих матерів, тих самих вчителів не зрозуміють, чому вони мають ужиматися, чому має бути мінімальна заробітна плата заморожуватися на рівні 2014 гривень, то вони на цьому рівні мінімізують. Чому не зростають соціальні виплати по пенсіям, а хтось там буде жирувати далі? От цього суспільство не зрозуміє, і реакція суспільства може бути дуже жорстка. І ті події, які були десь кілька тижнів тому у Вінниці, можуть повторитися по всій Україні, у нас складається враження. Ми в Сумах буквально у вівторок обговорювали питання децентралізації, якраз у новому форматі «Town Hall Meetings. От. І в нас було два сценарії, фактично. Перший це пропозиції президента України Петра Порошенка щодо децентралізації, і пропозиції також ще одного державного інституту. На жаль, назву вже не згадаю. І е по факту. Реально, жоден сценарій не задовольнив тих людей. Там брали участь і політики, і громадські діячі. І причому одним із важливих пунктів, чому ти це не задовольнило, там не було жодного фактичного слова про якусь фінансову децентралізацію. Це було три сторіночки. Ну, взагалі, якби здається, що на три сторінки розписати план децентралізації в країні це ну, досить абсурдно. О, Тобто е, такі відчуття складається, що іноді що влада нас потихеньку готує. да? Спочатку сценарій на три листочки говорить, що все буде не так, як би хотілося. От. І є якийсь шанс, що 23-го вони покажуть Фактично сценарій, який не буде нас влаштовувати, але реально залишається тиждень для того, щоб це питання вирішити. Ви знаєте, складається інколи враження, що у влади дійсно немає сценарію, правильного прописаного до кінця. І вони діють, як казали, там, про то сказав, да, фільми там в'яжемося, будете, буде, там, там посмотримо. Питання децентралізації, ситуація трохи краще, тому що дійсно тодішній віце-прем'єр Груйсман з командою однодумців і з громадськими експертами вони дійсно цей пакет напрацювали. Проблема полягає в тому, що Гройсман після переходу в парламент пакет залишив своєму наступнику, віце-прем'єру Зубику, але на нього він в цьому питанні до кінця розбирається, він не є до кінця компетентний. А там необхідно цей пакет документів брати, штовхати, лобіювати, протаскувати, паралельно ведучи бюджетну децентралізацію і багато інших дотичних елементів, без яких це не спрацює. Бо передати на місця повноваження, які не будуть забезпечені фінансові, це означає погубити громади і погубити саму ідею децентралізації. Так? Бо люди, коли отримують повноваження без фінансів, коли все ляже, вони проклинуть і децентралізацію, того, хто це запроваджує, і скажуть, верніть там назад централізацію. Тобто, до кінця таки не зрозумівши, а що це мало бути. Тому погоджуюся з вами, що це ризик, і давайте дочекаємося, повторююся, 23 го числа. Якщо. Проєкті змін до бюджетного кодексу ми побачимо реальний перерозподіл бюджетної пірамідки, яка існує зараз. Зараз вона така так, пірамідка, оце зверху це наниз. Ми піраміду перевернемо отак, да? тобто піде все на низ, а зверху буде трохи. Тоді ви і ви, і експерти, і гості вашої студії, ви можете чітко говорити: друзі, повноваження йдуть, фінанси йдуть. Наступний рік буде важкий, але через рік буде легше. Якщо ми оголосимо курс на децентралізацію, але в бюджетах отак на місця буде, mm -hmm. а все буде наверху, то ви можете сміло говорити, що ідея децентралізації не відбудеться, ідея буде знищена, громади просто заваляться під повноваженнями без ресурсів, і це призведе до погіршення ситуації на, на місцях. Mm -hmm. ну, є ще така думка, це може як трошки як ліричний відступ вже. От як ви відноситесь до того, що Політики, як показує практика, наприклад, грузинська практика реформаторів, да? політики, які творять реформи, вони, їм важко пояснити людям, навіщо все це робиться. І вони згодом стають фактично, ну, виходять з політики, тому що фактично вижиняють їх звити, тому що вони, можливо, десь роблять якісь корисні речі, але чи то не встигають розповісти про користь цих речей, чи то користь ця наступає там з роками. Так? От, в Україні як люди будуть сприймати, на вашу думку, такі реформи, які, можливо, одразу на перший погляд не зрозуміли, Тому що, наприклад, є студенти, які позитивно оцінюють, так там та це менша частина, звичайно, які говорять: ну я справді працюю паралельно там четвертий-п'ятий курс, я працюю на роботі і отримую стипендію, приходячи там один раз на півроку, закриваючи сесію, ну я просто талантливий. Так? Там все нормально у мене виходить. Я ще отримую стипендію. Фактично півтори заробітних платні отримую. І... Є, звичайно, більша кількість студентів, яка говорить, що вони виживають за рахунок цієї стипендії, причому реально десь відсотків, мабуть, 30, так якщо оцінювати тих людей, з якими ми спілкуємось, то реально відсотків 30 реально виживають на цю стипендію. От і вони реально ці 30% відсотків точно не зрозуміють цього зменшення, тому що там, наприклад, пропонують видавати стипендії малозабезпеченим. Да, механізмів визначення малозабезпечених студентів їх теж так не існує. І вже там, вибачте, там пару тижнів до кінця року залишилося, і коли ми його будемо напрацьовувати, якщо з першого Січня хочуть впровадити ці реформи, от то о, ну яка буде реакція українців насправді на політиків, які намагаються, начебто, зробити корисні речі, але чи то не можуть пояснити, чи це можливо не такі корисні речі, ви знаєте, дуже важливо спілкуватися з людьми і їм все пояснювати. Якщо ми подивимося на досвід реформ, які були закремати чи в Америці, чи в Польщі, то завжди політик. Які бере на себе відповідальність, повинен іти людям пояснювати. Ну, це розмови, розвідки біля Каміну, чи розмови по, по радіо, які вів Конрад Аденаур, коли Німеччина виходила з кризи після війни. Тому це спілкування дуже важливе. І справжні політики, тільки вони називаються, державні діячі, да, там, різниця між політиком і державним діячем, політик дбає про рейтинг, державний діяч про Україну. Що він бере на себе відповідальність, він повинен бачити стратегічно. До чого ці зміни призведуть. На жаль, люди через свої особисті потреби і інтереси цього побачити не можуть. Не тому, що вони чи погані, чи що вони просто не можуть піднятися, бо вони дійсно займаються питанням, чи виживання, чи питаннями щоденної роботи, і вони не можуть побачити теж на два-три роки вперед. І це не їхня, вина. це, ну, просто кожен робить свою роботу на своєму місці. Державний діяч повинна це бачити. Повинен це впроваджувати, незважаючи на спротив, але повинен пояснити, це найважливіше. Коли Льошик Больцерович робив реформи в Польщі, які Польщу врятували, тоді, починаючи з 90-го року, то через три роки реформ, коли він йшов з посади, то він не міг зайти в жоден магазин чи ще куди. Та, така була до нього ненависть. Але у 6-0 році він став національним героєм, коли Польща відчула наслідки його реформ. І до цього часу це один з самих шанованих людей в Польщі. Його всюди запрошують, виступають його, його іменем називають університети, вулиці кажуть, та людина, яка врятувала Польщу. От тому, тому нам теж потрібен такий діяч, який здатний не побоятися і на себе це звалити. і пояснити тому числіти студентам. Розмова може бути дуже проста і дуже е, щирою. Да, ми можемо говорити про те, що стипендії до, до кінця 70-х не платили навіть в Радянському Союзі, це теж правда. От. Зараз є питання виживання. Ну, добре, давайте ми дійсно обговоримо цей механізм, і от на цей рік давайте почекаємо. Да, ми, ми не відмінимо, ми прозупинимо. А, а за цей час, можливо, ми мав, дамо якісь інші механізми. Наприклад, в Польщі там немає, наприклад, там питання стипендій, але відмінники отримують. Дотації з державного бюджету mm -hmm. на проживання в гуртожитках. Тобто ти платиш не 100%, а платиш там 10% чи 15% від вузу. Не секрет, що частина стипендії у них йде у студентів саме на оплату гуртожитка. Давайте таким чином компенсуємо. Давайте подумаємо ще якийсь компенсатор, ну, який був би нормальним і самодостатнім. І щоб у студенту знаєте, не просто прижати так вже до стіни, да, а дали в якийсь мулюф там. Він небезпечно протискати, як показує практика в Україні. Небезпечно, і тому їм треба і нікого небезпечно протискати. Це дуже ну, так, погано так. закінчується. Але коли не проходить час, доходиться всім ужиматися. Але є три моменти: перше, влада має пояснити, чому так відбувається. Друге, влада повинна показати, що ужимаються всі. Це принциповий момент. От коли Конрад Аденау робив реформу, то він. Одна із його перших промов була про те, що Німеччина починає жити в новому режимі. Він казав, що з сьогоднішнього дня ми всі починаємо споживати 200 грамів хліба, 50 грамів масла, 100 грамів ковбаси, ну він казав м'яса. І так буде цей рік. І через півроку ситуація покращиться завдяки моїм реформам. Ми будемо, і я разом з вами, це дуже важливо, і я разом з вами будемо споживати трохи більше. Разом з вами ми зможемо там, купити там, якісь, там, одяг чи інше. Там, ще через 2-3 роки ми можемо купити там, холодильник чи інше. Але що він казав принципово? Він показав, статику, він показав динаміку розвитку. І, друге, він показав, що я так само, як і ви, буду їсти 200 грамів масла, 100 грамів м'яса і так само куплю холодильник через 2 роки. На жаль, нинішні політики, які прийшли до влади, навіть зараз в парламенті, і цього не демонструють. І навпаки, там є дуже багато питань до перших років роботи. Будемо сподіватися, що це такі збої системи, да, так трошки ще не по поневому, а по-старому. Будемо сподіватися, що це зміниться. Це такі були, знаєте, спишемо на дискомунікацію. Угу. От. Але якщо цього не поміняється, то у них через кілька місяців будуть дуже великі проблеми. Зрозуміло. Ну, в принципі, ситуація все-таки, я думаю, йде на краще та, з нашими державними діячами та й політиками, в принципі, які переймаються за свої рейтинги. А, яке ваше ставлення до іноземців у уряді? От, зараз там активно запрошують, вже там не одна особа є в уряді в нашому. Вчора буквально призначили нову особу в МВС. От, а, яке ваше ставлення до цього і які вони можуть принести результат? Знаєте, мені. Коли мені особисто це таке, знаєте, викликає почуття сорому, тому що ми таке враження, що ми розписалися в своїй повній профнеприродності, що на величезну країну, понад 45 мільйонів населення, ми не змогли знайти там 5-10 управлінців чесних, відвертих реформаторів, які працюють на інших принципах, згідно нових цінностей, які цю країну реформувати. Тобто, ми країна, по суті, яка каже, да, ми ми не здарем, ми не можемо. Нам необхідно, щоб прийшли варяги, щоб прийшли ті, хто нас буде нами керувати. Таке вже було кілька тисяч десь, там, років назад. як писав Нестор, дитописець що слав'яни, коли покликали варягів, сказали, там багата земля наша, да, тільки мала в нього міра, да, придіть і нам і правті. Тобто, походить, пройшло 1200 років, ситуація не міняється. Ну, і це погано. Чи можна щось від них очікувати? Звісно, можна. Можна очікувати те, що вони покажуть якісь нові стратегії розвитку, вони покажуть якісь нові методи і під, підходи до управління. Скажімо, одна із ініціатив Міністерства економіки він казав, що нишній антимонопольний комітет, в такому форматі, як він діє, він просто не потрібний. Тому його треба або знищити і передати частину функціоналу іншим міністерствам. Або повністю реформувати, робити новий закон. Тобто це такий, знаєте, свіжий погляд зі сторони. І, Мабуть, це добре, да? але водночас ми повинні розуміти, що досвід реформ, які робили колеги, наприклад, в Грузії, не можна накласти лікалом на досвід реформ в Україні. Чому? Тому що Грузія це маленька країна, 2,5 млн населення, там, ну там до трьох. Консолідована, і яка і досить легко робити реформи. Да, там, і уряд, і президент і парламент жили в умовах твою один одного підтримуючи. Україна – 45-мільйонна країна, досить динамічна, багато суперечностей між собою, дуже розрізані регіони. Ми вже відчуваємо той клінчик, який пішов між урядом та президентом, і Верховна Рада там теж не залишається. В стороні. І в цій ситуації не так то легко буде управляти. Плюс необхідно повністю міняти весь человецький апарат на середньому і на ланці керівників департаментів, управлінь, відділів, міністерствах, відомствах і приймати новий закон про державну службу і новий новий закон про центральні органи виконавчої влади. Чому? Тому що, якщо цього не не, не, не зробимо, то я вам такий наведу приклад у віцібі. Там, Михайло Шумахер Байкислав, сідає на Запорожці і йому Катя що тепер показує рекорд траси. Він каже: ну, почекайте, так, машина ж не їде, тут ж вам треба міняти коробку передач, мотор. Він каже, Ні-ні, ми нічого не міняємо, тому що ми тут бензин ми тут зливаємо Коломойському да, чи Єремєєву, там, там, там. тому їдь на цьому показує результат. А він каже, ну я не покажу результат. Тоді ми виходимо, кажемо, бачите. Ми ж казали, що іноземці не можуть. Ну, тому міняти треба або все, включаючи водія, або якщо ми не поміняємо начинку і може не поїде, то тоді не треба розказувати, що іноземці не допомогли. Ну так, якщо вже говорити навіть про їхнє якесь там стратегічне бачення, то і не факт, що їм посади потрібні, в принципі. От тому, якби ну будемо сподіватися на краще, що все-таки їхня позиція і присутність на посадах в кабінеті міністрів якось покращить ситуацію в країні. Дякуємо, пане Віктор, за те, що допомогли розібратися нашим громадянам в таких важливих речах бюджетних. Будемо сподіватися, що бюджет буде прийнятий у відповідності до запитів нашого суспільства. Залишайтеся в ефірі Сумської обласної державної телерадіокомпанії.